тридцять першого березня у Кременчуці завершився опалювальний сезон. Це стосується і навчальних закладів міста. Проте наразі погодні умови різко погіршилися, тож деякі батьки вимагають повернення дітей у онлайн-формат навчання, аргументуючи, що діти перемерзають і це в результаті призводить до хвороб. Ми вирішили дослідити це питання. Почнімо з того, що в оселях також немає опалення, тож діти перебувають у схожих температурних умовах як удома, так і в школі. Єдиний вихід із цієї ситуації, аби діти мали змогу отримувати знання у комфортних умовах, це встановлення електроприладів у класах. Втім, за прогнозами синоптиків, уже за кілька днів температура повітря знову підвищиться і весняне тепло повернеться до Кременчука. Тож така різка зміна погоди має тимчасовий характер. Крім того, варто пам'ятати, що офлайн-навчання має низку важливих переваг, особливо для молодших учнів. Живе спілкування з учителями та однокласниками сприяє кращому засвоєнню матеріалу, розвитку комунікативних навичок та соціальній адаптації. Для дітей надзвичайно важливо мати стабільне середовище для навчання та взаємодії. Освітні заклади зі свого боку повинні мінімізувати дискомфорт, за потреби обігрівати класи електроприладами, дозволяти перебувати дітям у теплих речах, а навчальний процес частково адаптувати до погодних умов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.